Ви стовідсотково побачите, що ваша дитина зникли коліки. Кілька годин істерики перед нічним сном просто зникнуть. І зникли. І це прям така гарантія. Перевірте. Привіт, мої любі. І я давно не чіпала цю тему, але хочу розібрати її знов, бо якщо я не бачу коліків у своєї дитини чи у подруг, це ж не означає, що їх немає, правда? Тому давайте розбирати, що таке коліки і чому вони існують, і чому так багато мільйонів мам досі стверджують, що вони існують і що вони нормальні. А вони не нормальні. Поїхали. Коліки можуть бути різними. І дуже багато наводять причин про те, що коліки у новонароджених – це від непереварюваності, непереносимості, від чого ще, від, ну, коротше, просто від того, що це така дитина, вона народилась хлопчиком, і тому в неї будуть коліки. І це така дурня. Мого хлопчика не було коліків, <laughs> і в хлопчиків моїх подруг теж не було коліків, і у підписниць чомусь не було коліків. Давайте розбиратись, чому. По-перше, я, ну це моя думка, ви можете з нею не погоджуватись, але я абсолютно впевнена, що коліки не мають бути і що нічого нормального в тому, що дитина кілька годин оре, немає. І коли вона оре, це означає, що є якась проблема, велика проблема, про яку дитина таким чином повідомляє. Це єдиний доступний дитині метод повідомити про свою проблему. По-іншому вона просто тупо не може. А якщо вона вже оре кілька годин, то це означає, що взагалі-то проблема, ну, ну така, знаєте, величенька. І тому я не вважаю коліки в жодному випадку нормальними. Виключенням можуть бути, коли це там якісь операції, коли там реальна підтверджена е, аналізами, і причому бажано кількома лікарями, непереносимість е, лактози або грудного молока, але є про такі випадки, які реально підтверджені, а не на словах педіатр ляпнула. Е, я таких випадків навіть не чула. Коли там реально є якась втручання від лікарів, тоді можливо, але і то, і то в цьому випадку треба полегшувати цю ситуацію для дитини максимально. Зазвичай коліки мають кілька причин. Перша з них – це відсутність або дуже мало прикладань до грудей. І тут все просто. Дивіться, ми як вид вижили тільки за допомогою того, що у жінок було Г В. Якби у жінок Г В не було, ми б не вижили, людства б не існувало. Те, що зараз у нас є суміші, це, звісно, класно, Але як вид ми адаптовані, у нас всі потреби заточені під те, щоб у нас було Г В. Все. Тобто людина маленька народжується з потребою в Г В. Не з потребою в пляшці, не з потребою в пустушці, не з потребою в каші, яку ми намішуємо. Вона абсолютно точно заточена під Г В. І, відповідно, коли Г В нема або коли його мало, починаються проблеми. Чому? Бо, по-перше, Г В дуже сильно полегшує усі стани, через смоктання воно полегшує біль, дає дитині відчуття безпеки, дає дитині відчуття комфорту, бо дитину при Г В ще й отак обіймають. Через фізичний контакт дитина може зменшувати свою температуру, якщо вона захворіла. Через слину вона передає до груди інформацію про те, що в мене є хвороба, а груди і молоко підлаштовуються таким чином, щоб дати імунні клітини або клітини, які будуть лікувати дитину, допомогти їй впоратися з цією хворобою. А у дитини якийсь дефіцит, це все молоко підналаштовує і дає у відповідь. Але найважливіше, да, це оцей фізичний контакт, це відчуття мами, відчуття безпеки з мамою. І це те, чого дуже часто немає при годуванні пляшкою, тому що там дитина окрема. І навіть коли ну, такого прикладання до грудей мало, менше, ніж за нормами, норма, як завжди, ось тут, тоді дитина може почати е, кричати по вечорах, тому що їй мало, тому що у неї десь накопичився біль, накопичився стрес або якісь інші причини, і через це вона ввечері вам видає. Друга причина, що вона вам може видавати, це видавати реакцію на неправильні ритми. Якщо дитина погано спить, мало спить, якщо в дитини сни тільки по двадцять хвилин, якщо вона спить новонароджена, три години гуляє, а потім засинає, то вона стовідсотково гарантовано буде вам ввечері верещати. І тут абсолютно немає нічого нормального в тому, що дитина так кричить, тому що це її реакція на накопичений стрес. І у стресу яка історія? Стрес – це ж не завжди, коли ми ось тут розплакались посеред вулиці і плачемо, да? Коли ми вже просто не вивозимо. Стрес, він накопичується, і ви можете це помітити по собі, що, наприклад, перший рік, да, двадцять другий, ми ще якось тримались, да, двадцять третьому ми вже посипались, почало випадати волосся, почали руйнуватись нігті, і ми почали бігати до психологів, бо у нас вже кукушка почала їхати. Чому? Тому що стрес накопичився, і він почав проявлятись. І навіть за волосся кажуть, що коли у вас сипеться волосся, це не про те, що ви зараз стресуєте, а про те, що ви два місяці до того стресували. От у дитини така сама історія. Вона цілий день накопичує цей стрес, а ввечері його просто вже стає так багато, що вона починає кричати. І через крик і сльози вона намагається цей стрес вилити.
А, ну, про те, що це нездорова історія таким чином виливати стрес, я думаю, вказувати не треба. Але, ну, ви бачите це по дитині, що їй реально дуже погано. І якщо ви хочете їй допомогти, то клас, ви в потрібному місці. Третя причина колік – це перезбудження дитини або через ритми, але що найімовірніше з дитиною новонародженою, це перезбудження через бабусю, яка приїхала, яку дитина жодного разу не бачила, і взяла дитинку на ручки. Взяла, понесла в іншу кімнату і проносила дві години таким чином. Через двадцять п'ять родичів, які прийшли в гості, і всі хотіли потримати цю лялечку на руках. І все це дуже сильно впливає на те, що дитина тупо лякається, бо найбезпечнішої, найвідомішої людини поруч нема. Дитина цю найбезпечнішу людину, тобто вас, не бачить, не чує поруч, і вона лякається, вона накопичує цей стрес. Дитина рідше прикладається до грудей, бо гості ж приїхали, як я груди достану, або я взагалі про це не думаю, або хтось пішов, вклав дитину і вона поспала на ручках, це ж класно, або дитину взагалі хтось добрий взяв, поклав візок і пішов на вулицю гуляти. О, це моя біль, чесне слово. І через оце все дитина накопичує стрес. Стрес виливається в коліки. І в будь-якому з цих випадків ввечері дитина може почати влаштовувати коліки, які ми скажемо, що нормальні, які ми почнемо лікувати ліками, замість того, щоб зрозуміти, що в дитини взагалі-то проблема. І вона вам про це каже. І оця вся допомога, коли хтось, ви тільки народили, а хтось приїжджає вам допомогти з дитиною і забирає її від вас, це насправді дуже погана історія. Тому що допомагати вам мають з побутом, посудом, з миттям підлоги. От з цим, любі гості, допомагайте на здоров'я. А з дитиною мама має перші місяці її доносити, дотримати на ручках, долюбити і взагалі адаптуватись до дитини, тому що перші три місяці – це такий період адаптації і мами до дитини також. Дізнатись, які в неї потреби, як вона плаче, коли ось це, а як вона плаче, коли ось це, як вона проявляється, як вона спить, які в неї ритми. І це все має дізнатись мама. Ніхто інший не зможе це дізнатись. І тим паче, гуляючи дитину на вулиці, ніхто не зможе це зробити. І остання причина, я вже про неї косвенно сказала, її зазвичай всі не дуже люблять, тому що мама не має зникати з поля зору дитини перші півроку.
Це не означає, що ми перестаємо жити життя, це не означає, що ми не спимо, не миємося, взагалі від дитини не відходимо. Це означає, що ми вчимось дитину підлаштовувати під наш ритм життя. Що ми йдемо до ванни, то дитина також йде до ванни, кладеться там на підлогу і лежить, чекає, доки мама помиється. Якщо ми йдемо на кухню, то дитина йде з нами на кухню робити кавусю. Або на руках, або вона відкладається десь на підлогу. І вона завжди з мамою. Вона завжди, якщо що, повертається і дивиться, мама поруч. І я це дуже часто спостерігаю у дітей-подруг, які знають про цей момент, які не дають свою дитину на руки аби кому, навіть мені, бо я для дитини аби хто. <laughs> Навіть якщо я дуже обожнюю маму цієї дитини, я все одно для самої дитини аби хто, бо я не з'являюсь кілька разів на тиждень, не сиджу поруч, не привчаю дитину до себе. І якщо я навіть так трошечки бачу, що дитина готова піти до ручки, і я так намагаюся її взяти, все одно я бачу цей момент, коли вона наче дивиться на мене, але тут оп, мама, мама. І вона все одно в будь-який момент дивиться на маму. Мама поруч, тоді вона може до мене піти на хвилинку. Але вона одразу, якщо ми це зчитуємо, якщо ми дозволяємо цій реакції бути, вона одразу, якщо їй маломальськи щось не так, вона одразу хоче до мами, вона одразу повертається і проситься до мами. Причому для цього їй не обов'язково кричати, плакати, істерити. Якщо ми включаємось в реакцію дитини, то ми бачимо, що вона дуже легко її проявляє. І спочатку вона проявляється поглядом, ручку може протягнути або трошки пильніше подивитись, і лише потім, коли ці всі сигнали не спрацюють, вона починає кричати. Тому, коли ми реагуємо тільки на крик, ми якби самі собі трошки гірше робимо, тому що дитина починає розуміти, що кричати – це ок, кричати – це єдина реакція, яку можна проявляти, яка має бути, і, бо інших реакцій не чують. І тоді ми дійсно у ці всі реакції від дитини ми більше не бачимо, бо вона проявляє тільки крик. З цим також можна працювати, але це вже в іншому відео. І я вам даю гарантію, якщо ви приберете неправильні ритми, якщо ви приберете <laughs> велику кількість гостей, які всі хочуть поносити дитину на ручках, які всі хочуть її потримати, немов іграшку, якщо ви приберете пропадання з поля зору дитини, якщо ви почнете прикладати дитину за нормами до грудей, а, про що я вам там ще казала? Коротше, якщо ви приберете оці фактори, ви стовідсотково побачите, що у вашої дитини зникли коліки. Ви це побачите через один-два дня зразу. Ви просто забудете про них як про страшний сон. Ваша дитина почне краще спати, легше вкладатись, і кілька годин істерики перед нічним сном просто зникнуть. І зникли. І це прям така гарантія. Перевірте, спробуйте, приходьте потім сюди в коменти і кажіть.
Бо я вам гарантую, що це спрацює. Бо це все симптом, симптом хвороби, не хвороба. Проблема чи хвороба, <laughs> від чого дитина кричить, зазвичай в чомусь іншому. І розумієте, ми звикли лікувати шмарклі в той час, як взагалі-то треба закаляти імунітет. Ми шмарклі вважаємо хворобою, а проблема насправді в тому, що у нас імунітет не вивозить. Розумієте? І трошки, коли ми цю точку зору змінюємо, <sighs> починають відбуватись дива. Тому пишіть ваші відгуки, враження, тему для наступних відео, все пишіть в коментарях. І до зустрічі в нових відео! Я дуже сподіваюся, що ви забудете про це слово і всім своїм подружкам розкажете, що це не норма. І так не має бути.